27 учнівських проєктів реалізують в Мукачівській громаді, з яких 14 великих та 13 малих. Конкурс проєктів шкільних ініціатив в Мукачівській громаді проводили вперше. Участь взяли 16 шкіл, голосували за проєкти майже 4 тисячі учнів. За правилами, кожен навчальний заклад міг подавати на конкурс один великий та малий проєкт, розповідає головний спеціаліст управління освіти, культури, молоді та спорту Володимир Уліганинець.
Найбільша кількість проєктів стосується внутрішніх оздоблень своєї школи, наприклад, там, оздоблення хімічних кабінетів, оздоблення їдалень, наприклад, закупівля там тарілок, кружок, десь треба оздобити актовий зал, хтось хоче закупити апаратуру. Але є цікаві такі зовнішні інфраструктурні проекти,
Серед найактивніших учасників 11-й ліцей міста. Ідей у школярів було чимало, та зупинилися на одній. Вирішили, що хочуть у внутрішньому дворі школи створити парк «Релакс» та літній клас.
Насправді ідей було досить багато. Були ідеї про облагородження якихось спортивних майданчиків, баскетбольної площадки, облагородження шкільного поля. Але сума не настільки велика, щоб нам на це все вистачило. Тому ми приглянули на цю зону, побачили, що вона справді в такому відносно занедбаному стані. І хотілося трошки її покращити, щоб для дітей було місце на проведення перерви, на відпочинок.
Задумом так перейнялися, що навіть написали пісню і зафільмували відео. В підсумку за великий та малий проєкти проголосувало аж 1236 школярів.
І бруківку проложити, щоб травичку не топтати, і це все огородити, посторонніх не пускати. У маленькому проекті все оформити плануєм, лавиці, кущі й дерева закупити пропонуєм.
Завдяки ініціативі школярів внутрішній двір навчального закладу повністю оновлять, облаштують зону відпочинку та критий майданчик зі столами та лавками, де вчителі зможуть проводити уроки. Територію облагородять, побудують доріжки, встановлять ліхтарі, оздоблять стіни будівлі, посадять квіти. На реалізацію великого та малого проєкту учнів влада міста виділить 140 тисяч гривень.
У нас багато чого зроблено міською радою, але це все знаходиться всередині школи. А в зв'язку з карантинними нормами, обмеженнями, нам потрібно деякі уроки проводити ззовні, тобто на вулиці. Я думаю, що краще б зробити цю альтанку, щоб не тільки фізкультура проходила на подвір'ї, а й, наприклад, математика і інші предмети.
З 14 шкіл, які стали переможцями конкурсу, великі та малі проєкти реалізують у 13 навчальних закладах, каже Володимир Уліганинець. Загалом на шкільний громадський бюджет влада міста виділила 2 мільйони гривень.
бо це у нас пілотний проєкт. Ми спробували це перший раз в цьому році.
Виграло 27 проєктів, 14 великих і 13 маленьких. Кожна школа могла реалізовувати як один великий, так і один маленький проєкт. Тобто школа, якщо реалізує великий і малий проєкт, має 140 тисяч гривень на реалізацію даних проєктів.
Торги на електронному майданчику публічних закупівель «Прозоро» по даним проєктам стартують вже з наступного тижня. Завершити тендерні процедури планують до 31 грудня, аби з нового року почати їх реалізацію.